Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив знову вирушити на прогулянку нашим незламним Харковом. Хотів показати вам вечірнє місто, як воно виглядає саме зараз. Погода змінилася, сніг, який замітав вулиці ще декілька днів тому, вже розтанув. Але, незважаючи на це, Харків залишається таким же чарівним та живим. Минулого разу, коли я знімав відео 6 січня, місто було вкрито снігом, і я планував поділитися цим відео з вами цієї суботи. Але, як бачите, природа внесла свої корективи, і я вирішив показати вам саме сьогоднішній Харків. Без снігу, але з особливою атмосферою зимового вечора. Я хочу, щоб ви разом зі мною відчули, як живе наше місто, сильне, незламне, яке продовжує рухатися вперед, попри все. Проїдемося вулицями, подивимося на знайомі місця, відчуємо цю унікальну атмосферу, якою так сповнений Харків сьогодні. Друзі, хочу щиро подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші теплі слова надихають рухатися вперед, знімати нові відео про наш улюблений Харків і ділитися з вами красою рідного міста. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, підтримуєте мій канал лайками, коментарями та своєю увагою. Це дуже цінно для мене. Разом ми робимо важливу справу, показуємо, яким незламним залишається Харків. Друзі, погода в Харкові цього тижня просто вражає своєю мінливістю. У понеділок зранку було справжнє зимове диво. Мінус 8 градусів. Ішов густий сніг, і я вирішив трохи покататися містом та погуляти пішки. Поки я дійшов від метро Конституції до метро Університет, снігом замело буквально все навколо. Це була справжня зимова казка. Відчуття зими було неймовірне. Хоч температура була мінус 6 градусів, а руки навіть почали мерзнути, поки я знімав відео для вас. Але вже наступного дня у вівторок було плюс 7 градусів. Чесно, я навіть не повірив. Проте в Харкові можливо все. Вранці я прокинувся і побачив, як сніг почав стрімко танути. Температура стала плюсовою, а від білосніжних заметів не залишилось і сліду. Цілий день я займався монтажем відео, рілсів, шортсів і лише о 9 вечора вирішив вийти прогулятися та заодно зайти в АТБ, трохи скупитися. Коли я вийшов на вулицю та не повірив своїм очам, від снігу і сліду не залишилося. Було відчуття, ніби настала весна.
Зелені газони знову проступали. Ось така вона погода в Харкові. Справжня мінлива краса. До речі, хто стежить за моїм інстаграм, вже бачив цю прогулянку в сторісі та засніжені вулиці нашого міста. Дякую, що ви зі мною. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, мені часто пишуть, що в Харкові дуже мало людей, але я б так би не казав. Так, хтось виїхав із міста, але водночас багато людей повернулося, а також чимало приїхало з областей. Станом на листопад 2024 року, за даними міського голови Ігоря Терехова, у Харкові проживає приблизно 1 200 000 осіб, з яких понад 200 тисяч є внутрішньо переміщеними особами. Це свідчить про значне повернення мешканців та прибуття нових жителів до міста. Офіційні дані за січень 2025 рік наразі відсутні. Просто зараз така ситуація, що люди зайвий раз на вулицю не виходять. І ви самі розумієте, чому. Це не лише через ракети, шахеди та керовані авіабомби. Є інші причини, які я не буду озвучувати. Ви все чудово знаєте. Проте на дорогах міста чимало автомобілів. Якраз зараз ми з вами проїжджаємо від Холодної гори і, як бачите, машин вистачає. Це відео я знімав увечері, приблизно у 6 годині. Люди є, місто живе, місто працює. Тому не варто казати, що Харків порожній. Також врахуйте, що я можу публікувати відео у суботу чи середу, хоча зняв його, наприклад, у неділю або у будній день зранку, коли більшість уже на роботі. Дуже багато пишуть коментарів, чому Харків незламний. Ми його ще навіть не починали ламати. Харків незламний, бо його сила у людях, які щодня, попри обстріли та небезпеку, працюють, допомагають одне одному та відбудовують рідне місто. Ви завжди намагались зламати наш Харків бомбами, ракетами, керованими авіабомбами, дронами камікадзе. Ви навіть зайшли до міста у 2022 році, але у вас нічого не вийшло. Харків вистояв, бо Харків незламний і сильний, і так буде завжди.
Sitting in an ashtray. I'm sorry that So inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long.